І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі отці диякони, дорогі браті і сестри, в сьогоднішньому Євангелії ми чули про те, як взаємодія відбувається Бога і людини. Коли Бог сотворює людину, Він дає їй цілковиту вільну волю, Він певним чином дистанціює її від себе. Не те, що людина лишається поза Богом, але вона має свою власну незалежну свідомість, і вона може звертатися до Бога за власним бажанням тоді, коли в цьому вона відчуває потребу. В ідеалі це спілкування повинно бути постійне. Воно ніколи не має перериватися і завжди повинно від нашого серця і свідомості йти до божественного розуму, а від нього повинна приходити відповідь. І техніка постійної молитви, те, що називають розумова молитва, молитва Ісусова, ісихазм, вона, власне, була створена багатьма поколіннями християн саме заради отакого постійного зв'язку нашого із Богом. А оскільки видимий світ створений за подобою божественного, оскільки те, що людина винаходить і придумує, це теж є частина оцих от божественних ідей, то в кібернетиці є такий закон прямого зв'язку і зворотнього зв'язку, коли є керуючий елемент і є керований елемент. І коли від керуючого елемента до керованого йде прямий зв'язок, а потім відповідь навпаки є зворотній зв'язок. Це ж саме відбувається між Богом і людиною. Двоє сліпих кажуть Ісусові, просять Його про зцілення, просять Його про допомогу, просять, щоби Він повернув їх до того стану, в якому вони першопочатково мають бути, тому що людина має бачити. Причому вона має бачити і фізичними очима, і вона має бачити духовними очима вищі світи. І просять ці сліпі: ісціли нас, будь ласка. І Ісус запитує у них, чи ви віруєте в те, що я можу це для вас зробити? Віра – це є оцей от зв'язок наш із Богом. І коли ці сліпці, ця відповідь не потрібна була Господу. Він і так знав, що вони вірують. Вона потрібна була в першу чергу їм самим, щоб вони ще раз чітко і без будь-яких сумнівів цю віру визнали перед собою. І вона потрібна була, ця відповідь, всім нам, для того, щоб тепер, через 2000 років, прочитуючи цей текст, ми розуміли, як це відбувається. І тоді тільки відбувається чудо, тоді тільки, коли віра ісповідана, коли вона підтверджена, коли вона безсумнівна і безумовна, тоді відбувається прихід Бога в наше серце, в наше життя, в нашу свідомість, в наше тіло.
Отак воно завжди відбувається. Богові потрібна наша вільна відповідь. Він не насилує нас. Він завжди тільки терпляче чекає для того, щоб людина звернула на нього увагу. І тому, якщо людина обмежує себе в спілкуванні з зовнішнім світом, обмежує свої пристрасті в тому, щоб їх реалізовувати, обмежує спокуси, які на неї діють, і віддається молитві, віддається цьому мовчазному спогляданню, тоді в якийсь момент вона починає відчувати, що в її житті ще хтось присутній. І цей хтось, коли ми звертаємо на нього увагу, тоді, коли ми вступаємо в спілкування з ним, отоді настає наше справжнє життя. Отоді воно починається. І воно дуже сильно розпочинається отут в храмі Божому, там, де звершується літургія, там, де відбувається наше найбільше можливе об'єднання з Христом, не тільки на рівні свідомості, душі, а ще й на рівні тілесному, коли кров Христова тече в нашій крові, коли Його тіло стає нашим тілом. І дуже шкода, що так багато людей недооцінює значення цього таїнства, що навіть ті, які приходять на службу, дуже часто йдуть як на повинність, думають, що от мені треба вранці встати, мені треба зробити над собою зусилля, думають уже по виходу з дому, як вони повернуться додому і будуть спати, далі відсипатися, коли ніч важко пройшла. І служба – це повинна бути не повинність наша, це повинно бути наше перше бажання, це повинно бути наше перше відчуття. Так само, як ми після там довгого часу розлуки біжимо на зустріч з нашою коханою дівчиною, набагато більше, набагато радісніше ми повинні прибігати сюди до Христа. Тому завжди так приємно, коли приходить багато людей на службу, так приємно, коли ми об'єднуємося в молитві. Це означає, що ми спільні, це означає, що ми однодушні. І це означає, що у нас є надія, тому що ми підтримаємо один одного, ми вимолимо один одного в разі потреби, в разі біди, в разі небезпеки. Тому так чудово, коли звершують літургію спільно священник, диякони, особливо якщо ще кілька священників, коли гарно співає хор, коли люди моляться, тому що для звершення таїнства треба молитва не тільки одного батюшки, треба молитва всієї спільноти. І тому, коли все це відбувається по-справжньому, тоді Христос приходить. І тоді у нас починається справжнє життя, тоді у нас починається рай. Амінь. Слава Ісусу Христу!